Після новорічних свят новорічний тренувальний збір. У Суми приїхали дзюдоїсти з Сумської, Полтавської та Дніпропетровської областей. Чекають на спортсменів з Київщини, Чернігівщини та Харківщини. Сьогодні на сумському татамі відбулось перше тренування тижневого збору. Участь в ньому взяли близько сотні дзюдоїстів. Тренувались юнаки та чоловіки, жінки та дівчата. Анастасія Савченко – спортсменка з міста Ромни. Минулого року вона не мала медальних здобутків, проте розраховує, цей збір стане першою сходинкою до медалей у дві тисячі двадцять четвертому.
Я не знаю, чим мені ще можна займатися, крім дзюдо. Це все моє життя, можна так сказати. Я виграю цю країну і стану призеркою.
Михайло Креслер дзюдо займається у місті Тростянець.
У кожного своя боротьба, у кожного своя техніка, кожний, у кожного своє все в голові. Він все придумує. Ти навіть не можеш не ожидати. Ти от борешся, думаєш, ага, там він то щось то зробить, а оп, і те вже подловили.
Разом з дзюдоїстами із Сумщини на татамі тренуються Єгор Баленко та Микола Рудник. Вони представляють школу дзюдо міста Дніпро.
Опит і, ну, підготовку до наступних стартів чемпіонату області та України.
Нові люди, нова боротьба, різна техніка, різні тренери.
Ці спортсмени є частиною команди Дніпропетровської області. У Суми їх привіз Георгій Гавриш. Чого чекає від збору, говорить.
Перевірка майстерності спортсменів з Дніпра на спортсменах з Сумщини. В кожній області, регіону є свої е, якісь почерки, е, треба е, розширювати коло знань. Ну і, звісно ж, е, перевіряти в таких змагальних сутичках з іншими спортсменами свою майстерність і виявляти недоліки.
Перше тренування на сумському зборі провів тренер Роменської дитячо-юнацької спортшколи Дмитро Богуш.
У кожного тренера є свій, свій почерк, тобто видно, хто над чим працює, хто більш детально працює, вдосконалює партер, хто стійку. Але в комплексі ми обмінюємося досвідом, тобто беремо краще, щось, що не виходить, залишаємо. Ну, тобто це дуже круто.
Чи стануть спортсмени кращими після проходження зборів, Дмитро Богуш впевнено каже, що так.
Якщо він на зборах, він вже став кращим. Якщо він прийшов, приїхав, відтренувався, відпрацював, він вже став кращий там, на п'ять відсотків, на десять, на двадцять, але обов'язково став кращий, це краще, ніж залишитися вдома і чекати, що ти станеш кращим, лежачи на дивані.
Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.